Ярослав, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди Патріот. Вітаю вашу команду сьогодні е, з вольовою перемогою, е, яка далася вам відверто непросто, але заслужено. Рахунок два нуль. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні, на твою думку, стало основним.
Е, Подякував е, за те, що привітали нашу команду. Хотів подякувати команді супернику, дали нам гідний бій. Та е, що стало переломним, я думаю, що перший тайм для нас був не, не дуже гарний. Е, Поспілкувалися між собою, повірили в свої сили, проявили характер, вирвали перемогу.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку?
Ключові гравці, я думаю, це Діма Бемберя і Геннадій Гудзенко, який створював тиск на ворота суперників і забив другий м'яч, який закрив цю гру.
Е, погоджуюсь з тобою однозначно. Е, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі успіху у чемпіонаті Києва.
Подякував, гарного дня.